Всім привіт! Сьогодні у нас 21 червня. Хотів показати, як зав'язались в цьому році абрикоси. Була дуже тяжка весна. І, на жаль, не встиг вчасно обробити від моніліозу. Вже обробив з запізненням і дерева сильно постраждали від нього, але по-різному. Ось, наприклад, сорт Червонощокий. Трохи є плодів. От. Але небагато. Так, далі тут в мене в короні перещеплена гілка ананасного. Ананасний дуже постраждав. Є такий от один кривий плід. Але в цілому дуже постраждав сильно від монолії. Так, оце в мене дві гілки пріції, оце пріція. Є кілька плодів. І це пріція. Постраждала, але щось та й дала. Так, тут в мене вже цунамі. Ось обрізані гілки, тільки пеньочки. Цунамі дуже сильно вразився. Думав, не виживе, але в принципі сама прищепа вижила, але 100% цвіту засохло. Цунамі дуже нестійкий сорт. І оце от гілки прищеплені Ровада. Теж була гілочка невелика, теж дуже, дуже сильно вразилась монолією. Теж бачу, що не дуже стійкий сорт. Потрібно було обробити, коли тільки починали цвісти. Обов'язково. Але обробив тільки тоді, коли вже ці сорти вже перецвітали. А Лескоре сорт був повне цвітіння. Доволі гарно витримав монолію сорт абрикоса Вондер Кот. Але тут дерево росте в іншому місці. Тут немає більш ніяких абрикосів. То фон забруднення був, зараження хворобою був набагато більший. Ну і це молоде дерево цвів слабенько, і через те він і менше вразився. Ось. І на Лескоре найкращий результат. Обробив, коли було повне цвітіння, препаратами Хорус плюс Оріус. І ось такий от результат.
Ось. Пошкодився, звичайно, монілією, але врожай є. На жаль, зламалося авто і вчасно не встиг обробити. Але, в принципі, сорт Лескоре кожного року радує. Ось. Ось тут видно добре. Як зав'язався. Так що поки що це в мене номер один сорт для домашнього вжитку. Завжди з плодами. Всім гарних врожаїв. До побачення.